Вашій увазі на продаж будинок, закрите котеджне містечко, газ є, будинок двісті тридцять метрів, зроблений дизайнерський новий ремонт, вісім соток землі. На ділянці є декілька паркомісць, десь три, також є сосни на ділянці молоді, гарне озеленення. Натуральне каміння, йде тротуарна плитка, це травертин натуральний камінь, фасад, будинок зроблений з цегли. Є на першому поверсі своя, свій санвузол, також передпокій є зеркало, тут йде кабінет, гостьова кімната, котельня, сходи на другий поверх з підсвіточкою і така вітальня з камінною зоною, їдальня, і тут є гарна кухня, натуральне каміння, столешня, взагалі натуральні матеріали використані, також є франка техніка, холодильник двойний. Зараз швиденько вам покажу ще раз кухню, вітальню і підіймемось на другий поверх. На другому поверсі перша кімната з панорамним видом, друга кімната дитяча. Це загальний санвузол з рукомийником, зеркалом, ванна велика, санвузол, шафа вбудована, тут іде пральня. Це мастер-спальня з трюмо, також є гардеробна і великий санвузол з двома рукомийниками, з ванною, туалет, біде, шафа вбудована і велика душова. Газ заведений в будинку, є також горище, гарна тераса з таким гарним краєвидом і ділянкою в соснах. І подивіться з тераси на цей вид.